Пастораль ХХ сторіччя. Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків: Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя у тих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покіддя війни на грязьких стежках череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття. А несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: "Хоч личко його покажіть". Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні хлопці були, козацького доброго краю. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держала отих матерів рідня. А одна розродилась і стала вшосте мати, а один був живий. Він умер наступного дня.